Без, беззупинно і доволі інтенсивно штурмує ворог на Лиманщині. Скориставшись своїм тактичним успіхом, противник намагається просуватись у смузі своєї двадцятої загальновійськової армії. Зусиллями сто сорок четвертої мотострілецької дивізії ворог тисне по всій ділянці від Макіївки до Тернів. І, зокрема, це дуже видно в напрямку Катеринівки, Іванівка-Катеринівка і Іванівка-Зелена Долина. Фактично, противник намагається розширити плацдарм в районі Іванівки, збільшити його по річці Чорний Жеребець. Штурмуючи щодоби, супротивнику вдалося просунутися за фактично кілька тижнів на сім кілометрів в бік Катеринівки і чотири кілометри в районі Зеленої Долини. По всьому відтинку, на цьому відтинку командування фактично двадцятої загальної військової армії зосередило е, практично цю всю сто сорок четверту дивізію, аби е, прорвати нашу оборону. Е, Ворог поновив також північніше е, в районі е, Макіївки, Греківки, от напрямок ударів. Вони намагаються е, після невдалих, е, скажімо там, штурмів в район Ямполівки і руху на Лиман, окупанти зараз зосередили увагу північніше в районі тої самої Греківки, очевидно, намагаючись огинути північніше виступ свій з Катеринівки або з'єднатися, створити такі певні незручності для наших військ, які опиняться у цій зоні. Силами третьої мотострілецької дивізії і силами сусідньої сто сорок четвертої мотострілецької дивізії противник також хоче, пробує південніше от в цієї в районі Греківки обійти наші, скажімо так, наші позиції, а також планують повністю витіснити наші війська із східного берега річки Чорний Жеребець. Ворог силами двадцять п'ятої загальної військової армії тисне на Терни, на Ямполівку з метою відрізати, розрізати дорогу, яка веде на Торське. Тому ці удари будуть продовжуватись і, за даними нашої розвідки, у ворога тут достатньо сил і резервів, вони їх накопичують, аби продовжити рух. Докладніше про ситуацію на Лиманському напрямку є можливість розпитати у Максима Білоусова, це начальник відділення комунікації шістдесятої О М Б Р на зв'язку із студією «Спецкором». Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Скажіть, будь ласка, зважаючи на ситуацію, яка склалася на вашому відтинку, ворог зараз піхотними групами чи технікою зараз більше намагається просуватись у зоні вашої відповідальності бригади?
Співвідношення десь вісімдесят на двадцять, вісімдесят – це піхотні штурми, які йдуть. Тобто це протягом доби йде пересування малими групами, потім вони накопичуються десь в групу побільше, на десять-п'ятнадцять осіб, і починають вже штурмувати наші вогневі точки, або іноді бувають, коли, наприклад, дві особи йдуть, може бути таке, що попереду йде, скоріш за все, колишній в'язень або погано е, обучений е, піхотинець, іноді він може бути навіть без зброї, а позаду вже буде йти добре навчений. І ось цей попереду, що йде, він скриває нашу вогневу позицію, а після цього добре навчений вже починає працювати по ній. Тобто ми вже неодноразово бачили такі випадки. Щодо механізованих штурмів, їх поменшало в порівнянні, наприклад, з минулим роком. В цей час були такі величезні колони з іноді з десяти-п'ятнадцяти машин, там були і танки, і Б М П. Зараз же поодинокі такі штурми бувають, коли один танчик чи там два Б М П, Б М Д чи Б Т Р можуть так під'їхати, підвести якомога ближче до наших позицій свою піхоту. Тобто, можна сказати, все ж таки більше працюють піхотою. Тобто, але протягом доби без зупинки. Тобто, це один із таких основних моментів.
А скажіть, будь ласка, по інтенсивності штурмових дій наступають окупанти вже свіжими силами, з задіяними резервами чи тими силами, що були в них?
З точки зору того, що як, як вони наступають, з точки зору того, що цей струмочок не тане, тобто який постійно на нас давить, сил в них наразі достатньо. Тобто вони акумулювали таку достатню кількість людей, щоб їм вистачало на ці щоденні чисельні штурми. Причому, якщо є такий, наприклад, девіз «Give no quarter», тобто нікому не давати пощади, і він зазвичай застосовується проти ворога, то тут російська армія застосовує його проти своїх власних піхотинців, тобто їх не щадять. І, наприклад, наша рота розвідки розповідає таке, що, наприклад, іде група з двох, так, наприклад, іде перша двійка, потім десь вони їх знищують, і наступна двійка десь за дві-три години, наприклад, виходить і йде в тому самому напрямку. І наші задаються хлопці таким питанням, вони що тут думають, що у нас в них тут сауна, чи ще щось, чи масажний кабінет. Тобто ніхто не задається питанням, куди поділася та попередня група, вони просто сліпо, сліпо йдуть вперед.
Максим, скажіть, будь ласка, що кажуть полонені? Чи є якісь от їхні стимули і часові рамки по захопленню території? Чому їх так багато і так вони інтенсивно зараз починають рухатись?
Ну, про полонених можу сказати, що є, існує певна кастовість, є колишні зеки або нещодавно мобілізовані, вони зазвичай розповідають про те, що вони не знали, їм щось обіцяли, що вони десь будуть стояти на якихось блокпостах чи ще десь так. І потім бувають, ну, такі випадки, один розповідав, що ось я пішов, мені сказали, що потрібно води віднести на позиції, а потім я опиняюсь на позиціях, а виявляється, що це не російські позиції, а це вже ваші українські позиції. Таким чином ось мене відправили. Трапляються такі моменти, що ми бачимо на, на, у камеру аеророзвідки, що за якусь провину їх прив'язують просто тупо до дерева і так і залишають. Тобто вони стоять прив'язані до дерева, це у них називається жертва Бабі Яге. Ну, це вони так називають наші важкі ударні дрони. І е, з того, що вони кажуть, в принципі, що, що, ну, що якось зараз немає морально-психологічного нормального стану в них, що все погано, але нам потрапляли так, так само, наприклад, до рук телефони добре навчених військових, так, яких було знищено під час операцій. І там ми бачили, що вони співають пісні, що вони добре екіпіровані, що в них гарна, гарний захист, каски, бронежилети. І е, те, що я і казав, що ця кастовість, вона якраз відмічається. Щодо якихось певних дат, то складно сказати, постійно, принаймні з того, що ми бачимо на ворожих телеграм-каналах, ці дати кудись йдуть в бік збільшення, ну тобто переносяться все вперед і вперед. Тут тяжіє, ось, звісно, у нас дата дев'яте травня, яка зазвичай для них дуже важлива, але про неї вони нічого особливо не кажуть. Але принаймні на телеграм-каналах ми чекаємо, читаємо досить цікаву інформацію про наш підрозділ, що у нас же, виявляється, є військовослужбовці за системою вісімнадцять двадцять чотири, і що вони щось сидять в посадках і розповідають, що їх кинули. Хоча ми наразі наша бригада ще не підключена до цієї системи, ну підключена, це я в лапках кажу. І відповідно ворог просто намагається стимулювати своїх власних солдат такими історіями. І зазвичай використовує таку тактику, що якщо він додасть якоїсь додаткової інформації, яка буде здаватися з великою кількістю цифр, з великою кількістю фактажу, то цій інформації можна довіряти. Відповідно, якщо ми бачимо, що якраз вони використовують якомога більше інформації, то відповідно це з великою ймовірністю, і як і стосується нашого підрозділу в даному випадку, це все брехня.
Дякую вам, що знайшли можливість відповісти на кілька запитань про ситуацію на Лиманському відтинку фронту. Спецкору розповідав Максим Білоусов, начальник відділення комунікацій шістдесятої О М Б Р. Романе, скажіть, будь ласка, ціль ворога цих атак у північно-західному напрямку на лівому березі Жеребця, вона, очевидно, припущу, залишається незмінною. Прорив до Осколу, а відтак до Лозового і в підсумку на Борову?
У них дуже багато різних задач в залежності від ділянки фронту, тому що <clears throat> Борова, вона була одним з важливих логістичних шляхів для сил оборони, і Московити це розуміли, тому що їхні спроби, да, там в районі Новоєгорівки, в районі Першотравневого дуже сильно і вище е- лізти безпосередньо в напрямку Борової були неодноразовими. Тут може прослідковуватися теж різні задачі, як і в сторону Лозової, так і вийти на цей хребет, який йде по лінії населених пунктів, і вони це пробували в районі Копанок і Першотравневого зробити, так само, як і в Новоєгорівці.
Копанок.
Це може бути більш локальне, локальна задача, тобто хоча б якийсь отакий невеликий карман зробити, бо вони дуже довго пробують з Макіївки на Греківку лізти. Все залежить дуже часто в них від обстановки, і коли вони бачать картину, яка вимальовується, да, там співпаде Греківка з Катеринівкою, там Новомихайлівкою, звичайно, що вони будуть нею користуватися. Буде вимальовуватися там хребет, задача з хребетом, тоді треба чекати і слідкувати за тим, чи буде активізація там в районі Першотравневого, Копанок, Новоєгорівки. Ну і, звичайно, чи буде можливість у них там рухатися в напрямку Лозової і в цілому в напрямку того логістичного шляху, який йде вздовж Осколу.
Дякую, що були з нами. Це була програма «Оперативна черговий» від редакції «Спецкору». Не забуваємо про тих, хто тримає небо. Донатимо бійцям, кожна гривня важлива. Гостем нашої студії був військовий експерт і засновник Deep State Роман Погорілий. Дякую вам.
Дякую.